Шалом, це Славко. На картку Асі прийшов такий донат, за який ми вам нічого не скажемо. І ця добра людина написала таке повідомлення. Це щоб вона помітила, що ми її помітили. Анонімно, будь ласка, чи це вже ендшпіль, чи ні, і як довго він буде тривати. Ми з Асею надзвичайно вдячні. Я скажу, що ми з Асею не такі, як в Карпенка в сто тисяч куми. Ми нас не розділити нічим, я скажу, навіть такими донатами. Це жарт. Ми надзвичайно вам вдячні, це надзвичайно вчасно і надзвичайно приємно, бо світла нема, і я знаю, що нам цей донат зможе дати. Він нам надасть автономність і можливість оперативно працювати. Це якісно підвищить нашу роботу. Тому ми вдячні. А відповімо ми все одно, бо ми відповідаємо кожному, кому це важливо. Розумієте, ми розуміємо потребу нашої інформаційної підтримки. Так ось, те, що це ендшпіль, це помітно. Але як? Це ендшпіль однієї ситуації. От ви знаєте, наш Коверт Кабал зробив дані по сто одинадцятій базі, ви вже маєте її пам'ятати. двісті сімдесят два танка лишилося, а в червні було двісті дев'яносто вісім, а в жовтні двадцять третього чотириста дев'яносто чотири. Зникли майже всі триста Т вісімдесят з цієї бази. Я вже не буду піднімати архіви, ви маєте пам'ятати всі ці розмови про бази, а хто ні, ну то хай знайде. І вісімдесят машин стоять під загрузку коло виїзда, витягнуті станом на жовтень двадцять четвертого року. І тому там лишиться оцей от хлам Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два. Це буде коло ста дев'яноста машин. Перед тим він зробив дані на по двадцять другій базі. Ви знаєте, це база, з якої харчувалася перша танкова армія. Тому це важливо. На дванадцяте вересня двадцять четвертого року лишилося сто два танки. Як ви розумієте, цього дуже мало. З трьохсот тридцяти восьми Т вісімдесят, що там були з двадцять третього року, і що їх не чіпали, і я думав, що їх не піднімуть в принципу їхнього стану і неможливості використання з ряду причин безпосереднього, лишилося сімдесят вісім. І вони в такому стані, що явно не дуже поїдуть. Хоча, може, вони і вже і цей лом піднімуть Т вісімдесят. Ви бачите, лишилося сто дві машини, і з них сімдесят вісім Т вісімдесят. Це Дуже сильно. Лишилося, значить, шістсот одна Б М П, ну там помітно, і Ася це бачила, і люди Коверт Кабалу. Ми надзвичайно вдячні Коверт Кабалу, що він приніс добру новину нам, що двісті десь, двісті дві машини в теорії Б М П можуть поїхати з шестисот. А було їх тисяча триста п'ятдесят на початок війни, розумієте? Також на сто одинадцятий була, значить, дев'ятсот сорок одна Б М П, вісімсот тридцять дев'ять в жовтні двадцять четвертого року, вісімсот тридцять Б М П в жовтні, то було в червні, в жовтні двадцять четвертого. Як ви розумієте, ці Б М П в такому стані, що якщо з червня по жовтень витягли дев'ять машин, це у них тепер рота. Як? У них дев'ять машин, для них це зараз, зараз хороша рота. Три взвода по три машини, так то буває в сім машин роти, і в п'ять, я як відчуваю, були. Якщо вони настільки витягли, то це мотлох. В теорії це вказує на кінець. Ясно, що перетягли на ремонтні заводи, і ті, хто говорить, що двадцять п'ятого року закінчуються запаси, так, перелетів від Іванкова, ну хай летить. Старої техніки, це вірно, це в теорії ендшпіль однієї, правильно ми казали. Зараз ви бачите темпи кампанії, бачите зміну характеру використання бронесил, і в теорії на зимову, весняну, літню кампанію, так як вони диференційовано застосовують ці танки по окремим напрямкам, ми бачили, що є лише два напрямки: на Курахово і на Куп'ян, на Куп'янську, хто ці туземне названня, вони диференційовано використовували більш-менш з масива техніку. Так що якщо вони, це як німці, постійно звужували фронт наступу. Ви знаєте, зараз фронт наступу – це Покровський, Курахівський, але там діють інші сили, діють піхотою. Тактика просачування знов перемогла тактику танкових ударів. Які ми висновки з цього робимо? Перший. Це ендшпіль однієї ситуації. Росія вже нічим не може загрозити НАТО через Білорусь на Сувалкський виступ. Тому що нема чим, нема першої танкової армії, нема чим наступити. Все, Росія беззахисна навіть для конвенціональних ударів НАТО. Тому що позиційну оборону вона не вибудує в Білорусі. І треба будувати позиційну оборону по старих кордонах сімнадцятого сторіччя, по рубежам. Ну, як вони на Курщині будували і на Брянщині оці рубежі, в такому стані ви їх бачили, а північніше на кордоні з Білоруссю і таких рубежів нема. Те, що Лукашенко готується обороняти воєнкомати воєнкомами, ми вже бачили на навчаннях. Отже, ситуація переходить в нову.
Щодо тактики оперативного мистецтва, ми бачили, китайська НОАК перемогла С А, совєтську армію. Китайці казали, що це дурня танки, ще їхні вихідці з гомінданівських і німецьких академій казали нашим полковники їхні, нашим советникам, що це все туфта, танки, треба просачуватися. Вони просачуються як в Кореї, але ви бачите, що просачуються не такими групами, як китайці в Кореї, малими групами. І то, що тут наші джерела кажуть, що ми начебто набрали людей в військо на зиму, і можливий перелом ситуації в тому стані, що фронт стабілізується, бо нарешті почали наповнювати штати наших і старих бригад, що в окремих частинах, з яких люди звітують, дуже свідомі люди, я скажу, чому то, що вони підтримують оцими короткими повідомленнями, що в нас люди є, що я не бачу нестачі людей в нашій бригаді, це добра ознака, це не значить, що у всіх, це значить, що принаймні в одній чи двох бригадах люди є. Ясно, що їх все одно недостатньо на такий фронт, але якщо ми не вчинимо чергову авантюру, або якщо її вчинимо на повну силу, а не так, як Курську, розумієте, що, ну ви знаєте, цей удар за нерішучість наших генералів. Коротше кажучи, що нам знову загрожує? Непродумана операція якась. І все. Бо зараз росіяни вичерпуються, ви бачили, який потужний був в третьому чос, в третьому кварталі людей зроблений в них і в нас. То я скажу, що зараз наші війська на підйомі, їхні війська ніяк не виглядають на підйомі, бо інакше корейців не було. Тепер, значить, в теорії ендшпіль... Що ж то за угрожаюча обложка така? Туфта якась. Так. М-м-м. В чому проблема? Що нова ситуація, Путін знову підняв ставки, і ми знову маємо чекати нових сигналів. Щоб вам сказати, ендшпіль старої війни, він помітен буде на кампанії після зимової кампанії. Стан сторін стане ясним після зимової кампанії. Війна – це завжди очікування майбутнього. Але Путін підняв ставку, він хоче змінити характер війни з війни просачування китайської війну ескалації. Якщо він влупить другою дурою з оцим, от, я скажу, оцим орешником, якщо ми знову побачимо цей двигун розгонного блоку, оце все, ну, розумієте, вона не розділилась, вона упала. Це значить тому, що не прекращена подача топлива була во вторую ступень, розгонний блок, ну, не спрацювало звідти, воно ж должно розсіюватися, а воно ж упало отак. Це вказує на халтурний характер задачі, що вони хочуть змінити задачу з Б Ч з ядерною частю, зробити Б Ч зі звичайною. Але в ці от циліндри шістдесят сантиметрів діаметром і метр шістдесят, ну це, я скажу, хай хтось перерахує в авіабомби, скільки туди влізе. Треба не по масі рахувати взрывчатки не по масі бойової частини, а по об'ємах розділяючихся оцих от ударних самих елементів. Якщо ми маємо калібр шістдесят і довжину метр шістдесят, знайдіть мені підходящий КАБ, бо я не встиг. Я десь підозрюю, що це двісті п'ятдесятки. Ну, шість двісті п'ятдесят, чотири, два, ну, полтори. Общая маса, ну, це я можу і загнуть. Ви знаєте, я дуже давно не бачив бомб. І тому це приблизно. Тому вони так тисячу двісті і вирахували вагу Б Ч. Але я не готовий про це говорити. Хай хтось мене компетентніше перевірить за об'ємом оцих елементів попадающих бойової часті. Отже, якщо він другий раз вдарить дурою, що нам важливо? Перше, висновки. Коли буде наступний удар по нашій енергосистемі, його обсяг і його ефективність. Це визначить характер зимових дій. Друге, якщо удару по енергосистемі не буде, значить, він має влупити, він по якомусь умовному Яворівському полігону, він має показати НАТО кузькіну мать. Якщо ракета не полетить в бік польського кордону, то ескалації він теж уникає, він сам теж боїться. От, власне, ці два елементи, на які ми маємо зараз чекати. От сидіти, кріпіть нашу оборону, святкувати. І третє, ми маємо дочекатися Трампушки двадцятого січня, що в теорії змінить ситуацію, але в який бік ми теж не знаємо. Це навмисний розкид ідей від того, щоб поділитися Україною в обмін на Китай. Ну, ви розумієте, якщо Трампушка отримає Росію в якості союзника, то нам доведеться припадать перед товарищем Сі. А припать, припать, при, припасть перед товарищем Сі є Україні чим, є що запропонувати Китаю, зрозумієте, аж до заселення китайцям окупованих теренів і Криму. Інша справа, щоби Сі роздуплився. Сі з них не самий умний, як вказує критика. Так що війна знов очікування, знов очікування майбутнього. А ймовірність відносно оцих всіх сценаріїв я вам вирахувати відповідально не можу, навіть за такий надзвичайно потрібний вчасний нам донат. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, не забувайте нас. Ми тепер зможемо працювати ще краще.